Так, хай вона зараз е, відпочиває, а я піду до іншого пацієнта.
Ой, я з ліжка впала.
Е,
Ой. Видно тільки мою ногу. Ой. Мовчу!
Так. О, де ви?
Мою ногу видно. Я під, я під ліжка провалилась. Появилась.
М, Так, давай, прокидайся, прокидайся.
Назад відвалилась.
Яна, прокидай.
Шо, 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 шо? Е...
Яна, ніби ти вже проснулася і хочеш їсти.
Ой. Е... Е... Е, я е, проснулась. Ой. А, ти ж це знаєш.
Е, Ти хочеш їсти?
М, так. <laughs>
Так, тобі твердого не можна. Е, ой. м, Та я встань.
Та зараз. Сідайся.
Так. М, Тобі тільки можна таке. І воду.
М. Е,
Я міняй лице.
зараз. Візьму панамів.
Будь ласка, поміняй лице.
Меня. Яку одежу?
З кофти м, вдягни третю, просто вона ніби теж якась ніби більш перев'язана.
А що написати мені?
Нічого не писати. Візьми. А, ні, напиши. Е, напиши. х- Напиши хвора. М, Ні, ні, напиши, зараз скажу.
Окей.
М. Що ти дівчина хоче? Напиши хворий
Пишу. Хворий. Пацієнт.
і, і вдягни першу.
Окей. Пацієнт.
А з штанів теж напиши.
Ні, давай я краще вдягну оце от. Воно якраз до моєї рани, там, де була в мене рана, підходить.
Та ні, вже, ну, значить, ти можеш, бо в тебе кровотеча йде.
Ні, ну в мене ніби чуть-чуть залишилося, але я якби вже, ну, ні. Вже якби все нормально.
Напиши в штанах.
Хворий?
Так. Ну і одягни, не знаю.
Восьмий може. Нормально.
Ну.
Хоч ні, крові забагато.
О, все, ідеально. Все, давай, починаємо.
А, окей. Так. Ем...
Ти дура? Мала, ти дура, ти дура!
Help me.
Я не назову, будь ласка. Давай. Візьми мене на руки. Ой, наоборот, прийми ти.
Ой, я тебе вже на руки взяла.
Угу.
Не той, не тут.
Так.
Так само твій значок.
Ти можеш ходити?
Походу.
Йди наверх і лягай. Через, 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 через три дня все прийде.
Е, з чи далі П на П?
Зло.
Окей, я зво. Це ще хто?
Ем, ти вже краще.
А, е, так. Вже трохи краще. Дякую.
Що на рахунок Люби? Мені здається, що вона навпаки собі знайшла якогось багатого хлопця і тепер ем, їй все одно на мене.
Угу, мені теж так здається. Яна, понапо.
Що в мене було ключом?
М, Ем,
А, ма.
все, Яна, я з... е, с- Ой. Все, я дзвоню.
Окей, давай. А? Хто там дзвонить? Не? Хто це? Стоп. Люба, це ти?
Угу.
Так заходь швидше. Що ти тут взагалі робиш? І що сталося?
М, ем,
Виглядаєш, ніби ти бомж якийсь, вибач.
Ну, та, я і стала.
Бо... Що? Серйозно?
Ну, так.
Як це сталося? Точно. Ти ж не заробляєш гроші. Ну що? Тепер ти бачиш, що я була права. <laughs> Чи я можу тобі чимось допомогти?
Ну так, напевно, якщо хочеш.
Хм. Але після цього, як ти вибачишся за те, що ти мене вигнала з дому і моє волосся цей.
Угу. Вибач.
Добре, бери, я тобі допоможу. Я можу попросити, щоб ти залишилася з нами.
Угу.
А, і до речі, ти не помічаєш нічого дивного, як швидко виросло моє волосся?
Помітила.
Це чарівний е, якийсь там шампунь. <laughs> Гроші можуть купити взагалі багато чого.
Угу.
Мене, коротше, на вулиці знайшли.
А де Макс? Де?
Я поняття не маю. Де Макс і Мекс.
Якщо не помиляюсь, вони ж вроді би тим на Євробаченні працюють.
Ну, на рахунок Мекса я не знаю, тому що е, я його давно вже не бачила. Ну, він, мабуть, кудись поїхав. Знаєш, багато життя. А Макс, то я його бачила недавно, але він, мабуть, кудись пішов. Мабуть, пішов на своє Євробачення, телебачення і так далі. Вона повернулася.
Пана, пана, пана.
Ой, е, ну що ж ти, піди, мабуть, в душ, сюди, і тут можеш все, що тобі треба зробити, в туалет сходити, душ прийняти, чистити зуби, а тоді ну, ходи, я тебе, коротше, зустріну, і ти передягнешся собі. А ти почекаємо на них, <laughs> на хлопців. Ти собі навіть не уявляєш, скільки всього тут сталося.
Mm.
О, так, тепер можеш тут собі передягнутися.
Так, все я.
Передягнутися. Тут є, тут є одяг, типу.
Ага, добре.
Ем, тут стільки всього сталося. У мене навіть, доки ми з тобою не були разом, вже декілька нових шрамів є, хоч в мене не було старих.
Через те, що тут, коли я залишалась сама тут в домі, таке сталося. Тут, коротше, чомусь бомбили, а ми, і взагалі в мене я майже не померла. Прийшлось мені робити операцію.
М.
Так, це ще хто? Якийсь квак.
А що там? Що там?
А іерогліф якийсь пише. Я не розумію його.
Так, все, я тут. О, ти не замітила, що тут у нас від джинси?
Е, однаково хіба? Мені здається, що вони схожі.
Так.
А може, а може і однаково, прикольно. Так, десь їх немає. Ну, добре, то я тобі...
Я подивлюся Євробачення, може вони там?
Ну, давай. Біля тебе.
Я напевно. А, все буде Євробачення.
Ха.
Ні, нічого, нічого.
Почекай, можна я? Оце от, бо там якраз щось про... Там. Так. Дивимося.
Мам, там хлопці наші.
Так. Це значить добре.
Ну, не хлопці, а друзі.
Ну, так. Ну, мається на увазі, що якби хлопці, вони ж хлопці. Так, ну добре, давай ти тоді можеш тут подивитися телевізор, а я тоді піду в свою кімнату, і коли вони прийдуть, ти якраз їм все розкажеш і... І побачимо, чи вони тебе прийдуть, я поки що піду до себе, окей?
Я ще не бо мені щось треба.
Ну, добре.
Не мій знаходитись.
Добре. Ну, то ти, якщо хочеш, то можеш побути в моїй кімнаті. Ну, типу, мені дали...
А де ти?
Ну, типу, мені дали кімнату, доки я тут живу. Тимчасово.
Тут?
Так.
М, красиво.
Тут ти навіть можеш, ну, якби...
Ну, я зрозуміла.
Да. А ти хочеш їсти щось, можливо?
Та ні.
Ну, добре. Тоді лягаємо.
Я почекайте.
Так, я зараз прийду.
Добре?
Угу. О, так ти ж у нас гарно, чесно називаю.
Мекс. Е, м, стоп, Люба? Що ти тут робиш?
Ем, так?
А хто ж ще?
Ем, ем, ем,
Ідея Яна, я чув, що вона тут зупинилась ненадовго.
ем, ем, ем,
Та досить емкати, щось таке. Що таке?
ну, каже, поліція, і мене явно сюди пустила.
Та розказуй вже давай.
Ні. Не далі.
Зрозуміло, ну, тоді ти можеш тут залишитися. Теж.
Угу.
Тільки що робити з вашими грошима? І взагалі ви що тут назавжди будете в нас жити, чи що? Якось незручно жити з двома дівчатами. Ну, нічого. Добре, я тобі піду.
Угу.